Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
І відомо про пораненого внаслідок нічної атаки росіян на Одесу. Армія РФ запускала на область і шахеди, і ракети. Під ударом була портова інфраструктура. Більше про наслідки розповість Ольга Дунська. Вона із нами на прямому зв'язку. Олю, вітаємо. Наскільки масштабні руйнування та чи відомо, в якому стані потерпілий?
Вітаю, Віру. Дійсно, ця ніч була дуже виснажливою для всієї Одеси, тому що перша атака, вона тривала близько 2 годин. Це були шахеди, вони заходили з моря на місто, і внаслідок падіння уламків сталося займання як на складських приміщеннях площею більше сотні метрів квадратних. Там і нині чергують рятувальники та перевіряють, щоб уламки, які тліють, все ж таки не продовжували знов вогонь. Також внаслідок уламків повністю згоріла вщент фура, також постраждав охоронець підприємства. Саме, власне, він в лікарні наразі, його стан вкрай тяжкий, він перебуває в реанімації, за його життя борються медики. Також уламки пошкодили і газопровід, внаслідок чого зайнялася велика пожежа, однак доволі швидко зреагували рятувальники, встигли вчасно загасити. На щастя, вибуху не сталося газу. Також є інформація про те, що понівечені є складські приміщення на ще одній локації. Там повибивало вікна. На щастя, просто люди не постраждали, тому що встигли вчасно зреагувати. Власне, як нам розповів один з охоронців, який перебував на зміні, встиг вчасно сховатися. Прошу послухати.
Через камыши.
Через очерет там два вікна розбиті і трохи зачепило тополю. Секунда! Якби не сховався, скло полетіло б в голову. Просто зігнулися, голову опустили всі.
Секундно.
Вже ближче третьої ночі російські війська знов завдали чергового удару по Одесі. Цього разу це вже була ракетна атака. Ракета влучила у цивільне суховантажне судно. На щастя, минулося там без постраждалих. Студія.
Дякую, Ольга Дунська з Одеси. Місто вночі було під комбінованою атакою ворога.